День шістдесят третій. Біблія. Книга Псалмів, Псалом сорок п'ятий, синів Корея, повчання, пісня любові. Моє серце сповнене люб'язними словами. Я співаю складену мною пісню цареві, мій язик як перо скорописця. Ти найвродливіший між людськими синами, твоя чарівність розлита на твоїх устах, тому поблагословив тебе Бог навіки. Прикріпи до пояса свого меча, о лицарю, своїм достоїнством і славою. Твоя велич нехай шириться, тож мчися верхи задля правди, лагідності, справедливості, та нехай твоя правиця провадить тебе до величних звершень. Твої стріли нагострені і влучають у серце ворогів царя, тому народи падають перед тобою. Престол твій, Боже, повіки вічні, скіпетр твого царства – це скіпетр справедливості. Ти любиш справедливість і ненавидиш беззаконня, тому помазав тебе, Боже, твій Бог, оливою радості, як нікого з друзів твоїх. Мирою, алоє і касією пахнуть усі твої шати у величних твоїх палацах зі слонової кості, струни тебе розвеселяють, дочки царівні перебувають у твоїй славі, а праворуч тебе стоїть цариця в офірському золоті. Послухай, дочко, подивись, прихили своє вухо, забудь свій народ і дім свого батька, адже цар жадає твоєї краси. Він є твоїм Господом, тож поклонися йому. Дочка Тира прийде з дарами, і найбагатші з народу шукатимуть твоєї прихильності. Славно оздоблена з'являється дочка царівна, її шати гаптовані золотом. У різнобарвно гаптованих шатах її ведуть до царя, в супроводі дівчат її подруг. Вони йдуть під веселі вигуки радості і входять до палацу царя. Замість твоїх батьків ти будеш мати своїх синів. Ти їх поставиш князями над усією землею. Я увіковічню твоє ім'я в усіх поколіннях, тому народи прославлятимуть тебе по вічні віки. Четверта книга Мойсея «Числа». У попередніх розділах очищення Ізраїлевого табору, визнання провини та відшкодування збитків, випробування невірних дружин, закон про назорейство, священницьке благословення. Розділ сьомий. Того дня, коли Мойсей закінчив спорудження намету, він помазав його і освятив разом з усім його обладнанням, а також жертовник з його обладнанням він помазав і освятив їх. А ізраїльські старішини, глави родів своїх прабатьків, тобто старішини племен, що очолювали перепис народу, принесли дари. Ось які свої жертви вони поприносили перед Господом. Шість критих возів і дванадцять волів, один віз від двох старішин і один віл від кожного. Вони доставили усе це до входу в намет.
І промовив Господь до Мойсея такі слова: «Візьми від них, і вони будуть для службових потреб намету свідчення. Передай їх левітам, кожному відповідно до його служіння». Тож Мойсей узяв вози і волів та й передав їх левітам. Два вози і чотирьох волів дам нащадкам Гершона, згідно з їхнім служінням. Чотири вози і вісьмох волів він передав нащадкам Мерарі, згідно з їхнім служінням, під керівництвом Ітамара, сина священника Аарона. А нащадкам Кегата не дав нічого, оскільки вони повинні були на своїх плечах переносити те, що належало до служіння в святині. Старішини також принесли дари на посвячення жертовника в день його помазання. Свої дари старішини поклали перед жертовником. Тоді сказав Господь Мойсеєві: нехай щодня лише один старішина приносить свій дар на посвячення жертовника. Таким чином, першого дня приніс свій дар Нахшон, син Амінадава, старішина Юдиного племені. Дар його був срібний піднос вагою в сто тридцять шеклів, одна срібна миска вагою в сімдесят шеклів, згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені петльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для хлібної жертви. Також одна золота кадильниця в десять золотих шеклів, наповнена ладаном, один бичок з великої худоби, один баран та одне однолітнє ягня на жертву всепалення. На жертву за гріх він привів одного козла, а на мирну жертву два бика, п'ять баранів, п'ять козлів і п'ять однолітніх ягнят. Таким був дар Нахшона, сина Амінадава. Другого дня приніс дар Натанаїл, син Цуара, старішина племені Іссахара. Як власний дар він приніс один срібний піднос вагою в сто тридцять шеклів, одну срібну миску в сімдесят шеклів, згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені петльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для хлібної жертви, та одну золоту кадильницю в десять шеклів, повну ладану. Він привів одного бичка з великої худоби, одного барана, одне однолітнє ягня на жертву всепалення та одного козла на жертву за гріх, а на мирну жертву два бики, п'ять баранів, п'ять козлів і п'ять однолітніх ягнят. Це був дар Натанаїла, сина Цуара. Третього дня старішина Завулонових нащадків Еліяв, син Хелона, приніс у свій дар один срібний піднос вагою сто тридцять шеклів та одну срібну миску в сімдесят шеклів, згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені петльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для хлібної жертви. Була і одна кадильниця вагою в десять золотих шеклів, повна ладану. Він привів одного вола з великої худоби, одного барана й одне однолітнє ягня на жертву всепалення, одного козла на жертву за гріх і на мирну жертву два бика, п'ять баранів, п'ять козлів і п'ять однолітніх ягнят. Це був дар Еліява, сина Хелона.
Четвертого дня старішина Рувимових нащадків Еліцур, син Шедеура, приніс у свій дар один срібний піднос вагою в сто тридцять шеклів, одну срібну миску в сімдесят шеклів згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для хлібної жертви. Була також кадильниця вагою в десять золотих шеклів, наповнена ладаном. На жертву всепалення він привів одного вола з великої худоби, одного барана і одне однолітнє ягня. На жертву за гріх одного козла, на мирну жертву два бика, п'ять баранів, п'ять козлів та п'ять однолітніх ягнят. Таким був дар Еліцура, сина Шедеура. П'ятого дня старішина нащадків Симеона, Шелуміїл, син Цурішаддая, приніс у свій дар один срібний піднос вагою в сто тридцять шеклів, одну срібну миску в сімдесят шеклів, згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для хлібної жертви. Була також одна кадильниця вагою в десять золотих шеклів, повна ладану. На жертву всепалення привів одного вола з великої худоби, одного барана та одне однолітнє ягня. На жертву за гріх одного козла й на мирну жертву два бика, п'ять баранів, п'ять козлів і п'ять однолітніх ягнят. Це був дар Шелуміїла, сина Цурішаддая. Шостого дня старішина нащадків Гада, Еліясаф, син Деуїла, приніс у свій дар один срібний піднос вагою в сто тридцять шеклів, одну срібну миску вагою в сімдесят шеклів згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для хлібної жертви. Була також одна кадильниця вагою в десять золотих шеклів, наповнена ладаном. На жертву всепалення він привів одного вола з великої худоби, одного барана та одне однолітнє ягня. Один козел призначався на жертву за гріх, а на мирну жертву два бика, п'ять баранів, п'ять козлів і п'ять однолітніх ягнят. Це дар Еліясафа, сина Деуїла. Сьомого дня старішина нащадків Єфрема, Елішама, син Амігуда, у свій дар приніс один срібний піднос вагою в сто тридцять шеклів, одну срібну миску вагою в сімдесят шеклів, згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для хлібної жертви. Була також одна кадильниця вагою в десять золотих шеклів, наповнена ладаном. Він привів одного вола з великої худоби, одного барана та одне однолітнє ягня на жертву всепалення. На жертву за гріх одного козла, а на мирну жертву два бика, п'ять баранів, п'ять козлів і п'ять однолітніх ягнят. Таким був дар Елішама, сина Амігуда.
Восьмого дня старішина нащадків Манасії, Гамалиїл, син Падахцура, приніс у свій дар один срібний піднос вагою в сто тридцять шеклів та одну срібну миску вагою в сімдесят шеклів, згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені петльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для хлібної жертви. А одна кадильниця вагою в десять золотих шеклів була наповнена ладаном. Він привів і одного вола з великої худоби, одного барана, одне однолітнє ягня на жертву всепалення та одного козла на жертву за гріх. На мирну жертву два бика, п'ять баранів, п'ять козлів і п'ять однолітніх ягнят. Це був дар Гамалиїла, сина Падакцура. Дев'ятого дня старішина нащадків Веніяміна, Абідан, син Гідеоні, приніс у свій дар один срібний піднос вагою сто тридцять шеклів і одну срібну миску вагою в сімдесят шеклів, згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені петльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для хлібної жертви. Була і одна кадильниця вагою в десять золотих шеклів, наповнена ладаном. На жертву всепалення привів одного вола з великої худоби, одного барана та одне однолітнє ягня, а на жертву за гріх одного козла, і на мирну жертву два бика, п'ять баранів, п'ять козлів і п'ять однолітніх ягнят. Це дар Абідана, сина Гідеоні. Десятого дня старішина нащадків Дана, Ахієзер, син Амішадая, у свій дар приніс один срібний піднос вагою в сто тридцять шеклів, одну срібну миску вагою в сімдесят шеклів, згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені петльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для жертви хлібної. Була і одна кадильниця вагою в десять золотих шеклів, наповнена ладаном. Він привів одного вола з великої худоби, одного барана та одне однолітнє ягня на жертву всепалення і одного козла на жертву за гріх, а на мирну жертву два бика, п'ять баранів, п'ять козлів і п'ять однолітніх ягнят. Це дар Ахієзера, сина Амішадая. Одинадцятого дня старішина нащадків Асира, Пагеїл, син Окрана, приніс у свій дар один срібний піднос вагою в сто тридцять шеклів, одну срібну миску вагою в сімдесят шеклів, згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені петльованим пшеничним борошном, замішаним на олії, для хлібної жертви. А одна кадильниця в десять золотих шеклів була наповнена ладаном. На жертву всепалення він привів одного вола з великої худоби, одного барана та одне однолітнє ягня, а на жертву за гріх – одного козла, на мирну жертву два бика, п'ять баранів, п'ять козлів і п'ять однолітніх ягнят. Такий дар Пагаїла, сина Окрана. Дванадцятого дня старішина нащадків Нефталима, Ахіра, син Енана, приніс у свій дар один срібний піднос вагою в сто тридцять шеклів, одну срібну миску вагою в сімдесят шеклів згідно зі священним шеклем. Обидві посудини були наповнені питльованим пшеничним борошном, замішаним на олії для хлібної жертви. Була і кадильниця вагою в десять золотих шеклів, наповнена ладаном. Одного вола з великої худоби, одного барана та одне однолітнє ягня він привіз в жертву всепалення, а одного козла на жертву за гріх, а на мирну жертву два бика, п'ять баранів, п'ять козлів і п'ять однолітніх ягнят. Це дар Ахіра, сина Енана. Такі дари від старішин Ізраїлю на посвячення жертовника у день його помазання. Срібних підносів було дванадцять, срібних мисок дванадцять, золотих кадильниць дванадцять. Один срібний піднос важив сто тридцять шеклів і сімдесят шеклів одна миска. Тому весь срібний посуд становив дві тисячі чотириста шеклів, відповідно до священного шекля. Золотих кадильниць, наповнених ладаном, було дванадцять, по десять шеклів кожна кадильниця, згідно зі священним шеклем. Усього золота в кадильницях було сто двадцять шеклів. Усього різної худоби для всепалення було дванадцять биків, дванадцять баранів та дванадцять однолітніх ягнят за їхніми хлібними жертвами та їхніми жертвами возливання, а також дванадцять козлів у жертву за гріх. Усього різної худоби для мирної жертви було двадцять чотири бика, шістдесят баранів, шістдесят козлів, шістдесят однолітніх ягнят. Усе це призначалось на посвячення жертовника після його помазання. Коли входив Мойсей у намет свідчення, щоб розмовляти з Богом, то він чув голос, який звертався до нього зверху віка, що над ковчегом свідоцтва, з-поміж двох херувимів. Так Господь розмовляв з ним. Розділ восьмий. І промовив Господь до Мойсея такі слова: Звернися до Аарона і скажи йому: коли встановлюватимеш лампади, то сім лампад мають світити з переднього боку світильника. Аарон так і зробив. З переднього боку світильника він встановив його лампади, як Господь заповів Мойсеєві. А конструкція світильника така: він був увесь із золота, як його стовбур, так і його квітки, весь суцільно кований. Світильник був зроблений саме за тим зразком, який показав Господь Мойсеєві. Далі Господь промовив до Мойсея такі слова: Відділи левітів спосеред ізраїльських нащадків і очисти їх. Ось що маєш з ними зробити, щоб їх очистити. Покропи їх водою очищення від гріха, і нехай вони повністю поголять бритвою свої тіла, виперуть свій одяг і стануть чистими. Після цього нехай візьмуть одного бичка з великої худоби в жертву до нього з питльованого пшеничного борошна, замішаного на олії. Візьмеш також другого бичка з великої худоби для жертви за гріх. Тоді приведеш левітів до переду намету свідчення і збереш усю громаду ізраїльтян, і приведеш левітів перед Господа, а ізраїльські нащадки покладуть на левітів свої руки. Потім відділить Аарон левітів як особливу жертву Господу від ізраїльтян. Вони будуть виконувати служіння для Господа. Левіти, у свою чергу, покладуть свої руки на голови бичків, і ти принесеш одного в жертву за гріх, а другого в жертву всепалення Господу, спокутавши таким чином гріхи левітів. Тоді поставиш левітів перед Аароном і перед його синами і відокремиш їх як особливу жертву Господу. Так відділиш левітів з-поміж ізраїльських нащадків, і левіти стануть моїми. Лише після того, як ти очистиш левітів і відокремиш їх як особливу жертву, вони входитимуть для служіння в наметі свідчення. Бо з-поміж ізраїльських синів вони належать тільки мені. Я взяв їх собі замість усіх первородних, зокрема тих, хто першим виходить з кожного материнського лона серед ізраїльтян. Все первородне серед ізраїльських нащадків від людини до худоби є моїм. Того дня, коли я уразив всіх первородних в єгипетському краю, я посвятив їх собі. Я взяв левітів замість усіх первородних між ізраїльтянами. Я подарував левітів Ааронові та його синам з-поміж ізраїльських нащадків, аби вони звершували служіння замість ізраїльських нащадків у наметі свідчення, щоб вони здійснювали викуплення за ізраїльських нащадків і щоб ізраїльтяни не були покарані, коли вони наближатимуться до святині. Мойсей та Аарон і вся громада ізраїльтян учинили з левітами так, як заповів Господь Мойсеєві відносно левітів. Саме так і вчинили з ними ізраїльтяни. Тож левіти очистилися і випрали свій одяг, а Аарон відділив їх як особливу жертву для Господа. І звершив Аарон спокуту за їхні гріхи, щоб очистити їх. Після того левіти увійшли в намет свідчення для виконання свого служіння поряд з Аароном та поряд з його синами. Як Господь заповів Мойсеєві щодо левітів, так і вчинили з ними.
Тоді звернувся Господь до Мойсея, промовляючи: ще одне стосовно левітів, від двадцяти п'яти років і вище вони приступатимуть до виконання служіння в наметі свідчення, а в п'ятдесятилітньому віці левіт усувається від служіння і більше його не звершуватиме. Він може допомагати своїм братам, здійснюючи нагляд у звершенні ними служіння в наметі свідчення, однак самостійного служіння він вже не виконуватиме. Так чинитимеш з левітами стосовно їхнього служіння. Свята Євангелія від Луки. У попередньому розділі питання про Ісусову владу, притча про робітників у винограднику, про воскресіння мертвих. Розділ двадцять перший. Звівши очі, він побачив тих, які кидали свої багаті дари до скарбниці. Помітив і одну бідну вдову, яка вкидала туди дві лепти, і сказав: «Правду кажу вам, що ця бідна вдова більше всіх кинула, бо всі ці зі свого достатку кидали в дар Богові, а вона зі своєї вбогості вкинула все, що мала на прожиток». І коли дехто говорив про храм, що прикрашений коштовним камінням та дарами, він сказав: «Настануть дні, коли з того, що бачите, не залишиться і камінь на камені, який не був би зруйнований». Вони запитали його, кажучи: «Учителю, коли ж це буде і яка ознака того, коли це має статися?» Він же відповів: «Стережіться, щоб вас ніхто не ввів в оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, це я, і час наблизився, не йдіть за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не бійтеся, бо має це раніше статися, але це ще не кінець». Тоді говорив їм: повстане народ проти народу, і царство проти царства, і будуть місцями великі землетруси, голод, пошесті і жахливі події, і будуть великі ознаки з неба. А перед цим усім накладуть на вас свої руки і будуть переслідувати, видаючи в синагоги та в'язниці, поведуть вас до царів і володарів через моє ім'я. Станеться ж вам це на свідчення. Отже, покладіть у серцях ваших не турбуватися наперед, що відповідати, бо я вам дам слова та мудрість, яким не зможуть протистояти чи відповісти всі противники ваші. Видаватимуть вас і батьки, і брати, і родичі, і друзі, і вб'ють декого з вас, і будуть ненавидіти вас усі через моє ім'я. Але й волосина з вашої голови не пропаде. У вашій терпеливості здобудете ваші душі. Коли ж побачите, що Єрусалим оточений військами, тоді знайте, що наблизилося його спустошення. Тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають у гори, а хто всередині міста, хай виходять. Ті, хто в околицях, хай не входять до нього, бо то будуть дні помсти, щоби сповнилося все написане.
Горе ж вагітним і тим, хто годуватиме грудьми в ті дні, бо буде велике горе на землі і гнів на цьому народі, і впадуть від вістря меча, і потраплять у полон до всіх народів, а Єрусалим буде топтаний язичниками, доки не закінчаться часи язичників. І будуть ознаки на сонці і місяці, і зорях, а на землі тривога народів від раптового морського реву та розбурханих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху і очікування того, що надходить на цілий світ, бо сили небесні захитаються. І тоді побачать Сина Людського, яке йде на хмарі з силою і великою славою. Коли ж почне це збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше визволення. І розповів їм притчу: погляньте на смоківницю і на всі дерева. Коли вже пускають листя, і ви бачите це, то самі знаєте, що близько літо, так і ви, коли побачите, що це збувається, знайте, що близько Боже Царство. Запевняю вас, що не мине рід цей, як усе станеться, небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть. Стережіться, щоб ваші серця не обтяжувалися ненаситністю, пияцтвом і життєвими клопотами, і щоб не надійшов на вас той день несподівано, наче пастка, бо прийде він на всіх, хто проживає на поверхні всієї землі. Тож пильнуйте, постійно моліться, щоби змогли ви уникнути всього того, що має відбутися, і стати перед Сином Людським. Удень Ісус був у храмі і навчав, а вночі виходив і перебував на горі, що зветься Оливною. Зранку всі люди приходили до нього в храм, щоби послухати його.